Ну що ж, доброго дня кажемо всім нашим глядачам разом з прекрасним ранком, який у мене за плечима. Ми, у нас триває інформаційний марафон, який називається «Час, Час можливостей», присвячений Дню місцевого самоврядування. Я нагадаю деяку інформацію. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні було створено сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних громад. Цього року вже пройшло двадцять п'ять виборів в двадцяти п'яти об'єднаних територіальних громадах. І до кінця року очікується, одинадцятого грудня будуть вибори в сорока одній об'єднаній громаді, а вісімнадцятого грудня вибори в ста сорока трьох об'єднаних громадах. Отож, до кінця цього року очікується, що в Україні буде загалом більше трьохсот шістдесяти об'єднаних громад. Власне, з якими е, викликами стикаються ті громади, які вже об'єднані, і ті, які ще тільки будуть об'єднуватись, ми, власне, говоримо і у цій студії. І з нами на зв'язку Альберт Собков, голова Сатанівської громади Хмельницької області. Пане Альберте, доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаю, що ви вже аж роз-, напрацювали стратегію розвитку на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. І передусім хочу запитати, наскільки спекотною була дискусія щодо цієї стратегії, чи залучалася повністю вся громада до обговорення, і от які напрямки на дві тисячі сімнадцятий рік і шістнадцятий, вже який закінчується, ви собі намітили?
Е, ну, ми відпрацювали стратегію розвитку нашої об'єднаної територіальної громади на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Е, були створено у нас е, три робочі групи, які працювали по різних напрямках, е, де ми напрацювали більше сорока дев'яти проєктів. Задіяно було з кожних, е, значить, триста чоловік. Ми вибирали людину, кажу, е, яка би ініціативна була, яка би хотіла працювати в робочих групах і могла би е, свої пропозиції надати те, що потрібно в об'єднаній територіальній громаді, тобто те, що потрібно в їхньому населеному пункті. Дискусії були дуже сильні, каже, е, дискусували між собою, що потрібно в першу чергу робити, чи тобто водогін, чи треба освітлення, чи треба ремонт школи, чи ремонт ФАПа робити, чи будинку культури, чи придбання там комп'ютерів, е, спортивного інвентаря і так далі, і так далі. Но дійшли до єдиної думки і відпрацювали е, сорок, я вже говорив, сорок дев'ять проєктів, які війшли в стратегію розвитку Сатанівської об'єднаної територіальної громади.
Пане Альберте, уточніть, будь ласка, от цього року що вдалося зробити в межах громади, де саме, які досягнення і, до речі, скільки, наскільки більше коштів ви отримали цього року, ніж, приміром, в минулому році?
Ну, ми тільки з фонду регіонального розвитку на підтримку об'єднаним територіальним громадам отримали п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч. Також бюджет у нас збільшився на рахувати на п'ятдесят відсотків. Кошти дійсно поступали. Повірте, що ми не знали спочатку, що з ними робити, тому що не було багато підготовлених проєктів, щоб можна було використати кошти, ДФРРовські кошти. Роботи в дві тисячі шістнадцятому році, я рахую, дуже багато виконано по об'єднаній громаді. Це і зовнішнє освітлення десь коло тридцяти п'яти кілометрів коло по об'єднаній територіальній громаді. Проведено водогони по п'яти селах, це десь коло тридцяти п'яти кілометрів. Пробурено дві скважини, заміна системи опалення по села Клиновому загальноосвітньої середньої школи перших, третіх ступенів, на альтернативне опалення переведено Іванковецький дитячий садок, де поставлено котельню на твердому паливі. Проведено капітальний ремонт та реконструкцію по Іванківцях під будинок культури. Почато будівництво спорткомплексу сорок два на двадцять чотири в Сатанові. Також залучаються інвестиції по розбудові санаторіїв, де також ввійшли енна кількість коштів для будівництва нового санаторію в Сатанові. Ну, роботи дуже багато пророблено. Я рахую, що ця робота, не, навірно, би за десятки років не була зроблена, скільки було зроблено в цьому році.
Чимало, судячи з ваших слів. Скажіть, будь ласка, пане Альберте, а от наскільки активною стала громада загалом територіально об'єднаної громади, громадяни самі? Тобто вони приходять, вони пропонують, вони контролюють, до речі, <clears throat> виконання робіт і те, куди спрямовуються кошти?
Не то, що контролюють, вони саму участь беруть в тому, в тих роботах, які необхідно, тому що вони розробляли стратегію розвитку, вони надавали свої пропозиції і вони частково й долучають свої кошти до тих проєктів, до яких ми в цьому році зробили. Це і водогони, це і освітлення. По перших водогонах ми тягнули центральні водопроводи, до, вони до себе розводили водогони вже за свої кошти. Тобто вони були ініціаторами цих робіт і активну участь приймали в виконанні цих робіт.
Що ви скажете про інвесторів? Чи є якісь уже інвестори вашої територіальної об'єднаної громади? Чи є якісь плани на дві тисячі сімнадцятий рік щодо залучення, можливо, навіть іноземних інвесторів в якісь проекти?
Ну, як ви знаєте, наша громада є рекреаційно-оздоровчого призначення, промислового та сільськогосподарського призначення. На території Сатанова діє державний курорт Сатанів, де надаються Значить, на оздоровлення людей проходить по Сатанову в курортах. І зайшов такий потужний інвестор, як Арден Палац, десь буде створено около тисячі робочих місць. Я думаю, це покращить нашу фінансову і господарську діяльність нашої громади. Ну і плануємо також залучати інвесторів по сільському господарству, по промисловості, тому що є потенціал, є у нас прекрасні чудові землі, у нас до десяти тисяч гектарів землі, так родючої, прекрасної, де ми можемо здавати в оренду і вони отримати кошти і розвивати свою громаду. Також хочемо...
А скажіть, будь ласка, з, з якими труднощами чи викликами стикнулася, зіштовхнулася ваша громада цього року? От, припустимо, на Луганщині, в Новопсковській громаді, Вадим Гаєв, голова, сказав, що основним викликом є відсутність кадрів, зокрема кваліфікованих юристів, медиків і тому подібне в їхній громаді, що люди не хочуть залишатися, припустимо, в селі і там працювати. А у вас як із цим?
Ну, також ми спочатку стикнулися з нехваткою кадрів, тому що треба було економіста, треба було також юриста. На сьогоднішній день нам потрібно сильний економіст, тому що і е, треба писати програми, треба напрацьовувати е, ті питання, на які сьогоднішній день виникли в громаді. Да, стикнулися дуже з багатьма проблемами, але я вам скажу, що з підтримки ми співпрацюємо з обласною радою, обласною державною адміністрацією, з районною радою, адміністрацією. У нас е, добрі відносини, і якщо нам потрібно якісь питання вирішувати, ми звертаємося до них, вони нам допомагають в цьому питанні.
Пане Альберте, скажіть, будь ласка, які потрібні ще законодавчі зміни? Вам теж потрібно чим швидше ухвалити ухвалення законопроекту щодо передачі земель за межами населених пунктів? Теж ваша громада потребує цього законопроекту?
Однозначно потребує наша громада цього проекту, тому що треба наводити лад в землі. Ми не знаємо, що робиться, геокадастр доступу як такого ми не маємо. Видаються землі за межами населених пунктів без нашого погодження, і ми не знаємо, хто, хто в даному випадку, дуже важко знати, хто навіть орендує земельні ділянки, де, де знаходяться чиї земельні ділянки. Так що цей законопроект дуже нам важливий.
А що скажете щодо фінансових надходжень до вашого бюджету? Чи вдалося вивести з тіні, припустимо, продаж алкоголю? Адже ж акциз з алкоголю ви теж отримуєте в свій бюджет.
По акцизу алкоголю, тютюнових виборів та нафтопродуктів. Ну, ми зразу зробили, каже, скільки в нас приватних підприємців, скільки в нас магазинів, скільки в нас точок, які реалізовують алкоголь. Зустрілися з ними, переговорили, що це надходження до місцевого бюджету, що це вже кошти нікуди не в державу йдуть, а йдуть іменно на місця, де ми зможемо використовувати їх чи то на капітальний ремонт дитячого садка чи обладнання кабінетів в школі, з розумінням віднеслися. Ми, я рахую, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка ми вивели алкоголь і тютюн з е, тіні.
Які гарні у вас, скажімо так, методи спілкування. Скажіть, будь ласка, у нас буквально хвилинка залишається. Які у вас плани на дві тисячі сімнадцятий рік? Куди саме будете вкладати кошти? Я так розумію, що субвенцій з державного бюджету все-таки буде менше. В зв'язку з, в зв'язку з цим, от як будете розподіляти кошти, які будуть надходити в ваш бюджет?
Однозначно. Ну, ми зараз вже плануємо на формування бюджету. Нам необхідно е, полю-, е, знову звернути увагу на будуть на опорні школи. Ми створюємо центр Пе Ем Ес Де, підуть на капітальні видатки. Ну і в першу чергу підуть кошти на енерго-, енергозберігаючі технології, тому що ну, ще рік, ще два нас Мінрегіон буде підтримувати, а потім ми підемо, як то кажуть, на свої хліба. І потрібно буде на чомусь економити, на що, чогось десь вишукувати кошти. Одно буде розширюватись бюджет, будемо думати надходження до бюджету, ну і треба десь економити на, е, значить, на, на своїх якихось е, пунктах, яких, де ми зможемо збільшити свій бюджет і зменшити видатки.
Ну що ж, залишається побажати вам успіхів. Сподіваюся, що у вас все вдасться. Альберт Собков, голова Сатанівської громади Хмельницької області, був з нами на зв'язку, розповів дуже цікаві речі. Передусім, це досягнення територіальної громади, а також те, що громада насправді зустрічається з тими, хто наповнює її бюджет, і фактично за допомогою розмов виводить з тіні, зокрема тих, хто торгує алкоголем та цигарками.